Провідна ідея новітнього державотворення, входження України у європейський освітній простір вимагає оновлення і докорінної перебудови, виховання особистості, здатної бути конкурентоспроможною на ринку праці, творити себе і своє життя. Рівненська гуманітарна гімназія – це навчальний заклад, який сприяє духовному становленню особистості учня, створенню умов для його розвитку і самореалізації в різних видах діяльності, задоволення освітніх та духовно-культурних потреб. Відповідно до наказу Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України від 8 серпня 2011 року номер 943 Рівненська гуманітарна гімназія – експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня з дослідження проблеми розвиток і виховання гімназиста в єдиному освітньому європейському просторі. Термін проведення експерименту 2011-2017 роки. Науковий керівник дослідно-експериментальної роботи, професор, кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри теорії і методики виховання Рівненського державного гуманітарного університету Тамара Дем'янюк. Наукові консультанти, доктор психологічних наук, дійсний член Академії педагогічних наук України, академік Іван Бех. Заввідділу моніторингу освітньої діяльності і педагогічних інновацій Інституту інноваційних технологій та змісту освіти Міністерства освіти і науки України Світлана Кириленко. Старший науковий співробітник Інституту інноваційних технологій та змісту освіти Міністерства освіти і науки України Ольга Кіян. Програмою дослідно-експериментальної роботи визначено чотири етапи проведення експерименту. Перший – організаційно-підготовчий 2011-2012 роки. Другий – діагностико-концептуальний 2013-2014 роки. Третій – формувальний 2015-2016 роки. Четвертий – узагальнюючий 2016-2017 роки. Впродовж 2011-2012 років проведено перший організаційно-підготовчий етап. Наказом Міністерства освіти, молоді та спорту України про завершення першого етапу дослідно-експериментальної роботи на базі Рівненської гуманітарної гімназії від 29 квітня 2013 року номер 475 затверджено звіт за підсумками першого етапу та програму другого концептуально-діагностичного етапу на 2013-2014 роки.
В процесі роботи над реалізацією другого етапу було розроблено педагогічну модель розвитку і виховання особистості гімназиста в єдиному освітньому європейському просторі, цільову творчу програму розвитку і виховання особистості гімназиста, модель оптимізації управління навчально-виховним процесом в гімназії, програму реалізації українського крудоцентризму філософії серця, пропоновану Григорієм Сковородою, Панфілом Юркевичем, Василем Сухомлинським.
В рамках нашого наукового експерименту було вирішено створити курс єврознавства для учнів 9-11 класів. Метою такого курсу є знайомство учнів з історією створення, структурою, основними завданнями і основними напрямками діяльності Європейського Союзу, усвідомлення ними приналежності до Європи. Курс розрахований на 16 годин, він включає дуже цікаві теми. Учні в процесі вивчення цього курсу будуть знайомитися з системою освіти провідних країн Євросоюзу, системою охорони здоров'я, з основними міжнародними структурами і організаціями Європейського Союзу, сприйняття інших культур і набуття вмінь долати соціокультурні бар'єри.
Психологічна служба гімназії створила відповідні показники та визначила критерії, з якими можна визначити, проаналізувати рівень відповідальності гімназиста до свого власного життя, його орієнтація на загальнолюдські та загальноєвропейські цінності. Разом з тим, нас цікавило відношення гімназистів до способу життя, зокрема здорового способу життя, до цінностей правової освіти. І, відповідно, ми для цього розробили певні критерії та показники. Був проведений аналіз, створені діаграми, відповідно проведена діагностична методика. Нам хотілося визначити, наскільки діти готові існувати в єдиному європейському освітньому просторі, наскільки вони готові брати участь у міжнародних програмах, наскільки вони готові стати сучасною європейською людиною.
Глобалізація суспільства, потреба особистості у швидкій адаптації до умов полікультурного світу, який постійно змінюється, спонукає учнів та педагогів гімназії брати участь у міжнародних проектах і програмах. Метою участі в таких проектах є формування свідомості особистості, її здатності бути соціально мобільною в суспільстві, сприяти веденню діалогу культур у світі, що глобалізується навколо розв'язання різноманітних проблем.
З 2008 року наша Рівненська гуманітарна гімназія є учасником міжнародної програми ПАЖ «Школи-партнери майбутнього». Ініціатором створення такої програми був тодішній і теперішній міністр закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини пан Франк Вальтер Штайнмаєр.
Метою даної програми було створення у світі мережі із 1000 шкіл, які давали б можливість поглиблювати навчання німецької мови та збільшувати інтерес до вивчення німецької мови молоді у всьому світі. Наша школа в числі 15 інших шкіл України мала можливість вступити в даний проєкт, який успішно функціонує, починаючи з 2008 року по даний час. <clears throat> Передбачається і передбачилося, і надалі успішно функціонує забезпечення матеріально-технічною базою нашу школу, а саме наявність автентичних посібників, медіа, преси, аудіолінгвальних різних засобів для навчання, наявність технічної бази, яка містить комп'ютери, проекторні дошки, проектори, а також CD-плеєри.
PASCH gibt den Schülerinnen und Schülern und auch Lehrerinnen und Lehrern sehr, sehr viele Möglichkeiten.
Проект дає дуже великі можливості як для учнів, так і для вчителів.
Für die Lehrer viele Fortbildungen, Möglichkeiten, sich weiterzubilden, nach Deutschland zu fahren, ihr Wissen zu erweitern, wie man sehr, sehr guten Unterricht auf Deutsch macht.
Вчителі наразі мають можливість поїхати і в Німеччину на підняття, для того, щоб підняти свій кваліфікаційний рівень. А для учнів, звичайно, поглибити, покращити свої знання стосовно Німеччини, стосовно німецької мови.
Und für die Schüler gibt es unterschiedlichste Möglichkeiten, eben verschiedenste unterschiedlichsten Themen durchzuführen.
Такі воркшопи – це дуже велика, перевага при проведенні, при вивченні німецької мови і проведенні уроків німецької мови.
Einer dieser
Творити особистість здатна лише особистість. У своїй діяльності педагоги навчального закладу керуються словами Сенеки: «Навчаючи інших, навчаємося самі». Важливим елементом у підготовці вчителів до педагогічного експериментування є організація ефективної науково-методичної роботи. З цією метою в гімназії впродовж 2013-2014 років проведені педагогічні читання до 95-річчя від дня народження Василя Сухомлинського, науково-практична конференція «Європейський вимір в освіті. Потреба зміцнення в учнівської молоді почуття європейської своєрідності», науковий семінар «Кордоцентризм» у праці Григорія Сковороди, Памфіла Юркевича, Василя Сухомлинського, семінари «Розвиток творчих здібностей учнів на уроках світової літератури», «Вектор наступності державних стандартів дошкільної та початкової ланок», акмеологізація педагогічного середовища навчального закладу, семінар-практикум формування соціокультурних і соціолінгвістичних умінь і навичок для забезпечення входження особистості в єдиний європейський освітній простір. У навчально-виховному процесі педагоги закладу впроваджують сучасні освітні технології, серед яких ігрові, проблемного навчання, формування творчої особистості, проектні, діалогу культур, саморозвитку, комунікативного навчання тощо.
Гімназія – експериментальний навчальний заклад регіонального рівня з дослідження проблеми акмеологізації освітньої діяльності у навчальних закладах, учасник першого етапу національного проекту «Відкритий світ». Зміни, що відбуваються у сучасному суспільстві, потребують від освітян формування особистості третього тисячоліття, виховання творчого учня з високим рівнем інтелектуального і духовного розвитку, з глибокою усвідомленою громадянською позицією, готової творити себе і своє життя. Педагогічний колектив закладу формує в учнів загальнолюдські, національні, європейські цінності та прагне, щоб кожен гімназист міг гордо сказати: «Я – особистість, я – українець, я – європеєць».